У Рівному в останню земну дорогу провели загиблого героя Андрія Круглюка. Андрій Круглюк народився у Рівному, навчався у ліцеї номер двадцять сім. Згодом вступив до місцевого університету.
Дуже хороший хлопчина, спокійний був. Ми з мамою його працювали, і він нас на очах виріс. Дуже добра дитина була, дуже шкода. Молоденький, двадцять вісім років ще не було в п'ятницю. І п'ятницю його вбили.
Андрій Круглюк хотів добровольцем долучитися до Збройних сил. Не маючи жодного військового досвіду, йому відмовили. Та вже у червні цього року чоловіка мобілізували. Проходив підготовку, згодом служив на Донеччині, Краматорськ, Константинівка, Торецьк.
Був хорошим хлопцем. Разом грали у футбол. Дуже шкода, що йдуть хороші хлопці через е, таку ситуацію з наших, так сказати, сусідів.
Внаслідок артилерійського обстрілу на Донеччині солдат Андрій Круглюк загинув дев'ятого серпня цього року. Герою назавжди залишилося двадцять вісім.
Ми, наші найкращі сини і дочки, стали на захист нашої державності і віддають найцінніше, що в них є, віддають своє життя. Тому я сьогодні співчуваю мамі Андрія, яка втратила свого сина.
Поховали Андрія Круглюка на кладовищі Нове. Вічна слава та пам'ять герою. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.